Латинська Америка зараз масово фактично скуповується, не скуповується, переорієнтовується на Китай. І Сполучені Штати з тим не можуть нічого зробити. Чому? Бо вони стали непрогнозованими і нестабільними. Одна справа, коли Штати – це прогнозована стабільна сила, то ти з нею вимушений рахуватися, або на протистоянні їй, і там, умовно, Венесуела, або на співпраці зі Штатами, умовно, Гаяна. Але якщо Штати як союзник можуть бути небезпечнішими навіть, ніж як ворог, то зрозуміло, що всі дивляться на Данію з Гренландії, кажуть, да ну нафіг, з таким союзником ворогів не потрібно.
Навіть Китай так багато не віджимає.
Подивіться на північ, на Канаду, яку вже говорять, що це штат. Та ну, якось не хочеться подібного. І в цей момент споряджають літак літити в Пекін. Бо Пекін прогнозований. Бо ти розумієш, чого від них очікувати.
Бо в нього стратегія на 150 років.
Та там, знаєш, в Штатах також можна стратегію написати. Вон, заходиш на сайт, умовно, Rand Corporation, і ти бачиш там змагання різних стратегій. Але в Китаї їх виконують. В Китаї ці стратегії не для проформи написані.
Ну, це факт.
До речі, в чому відмінність з Радянським Союзом була, де в періоди пізнього Радянського Союзу бумажки вже просто підкладалися, тому що це формальність. А Китай нічого подібного.